Всім привіт. Значить, ремонтую коробку немтовську. Значить, причина була, не включаються передачі. В основному третя, чаще четверта, а тоді стала і друга. Дуже рідко, але бува включаються, бува не включаються. Коли трошки придержав педальку, включаються нормально, не вибиває. А так, коли резко, бистренько надо, то включилась і вибила або взагалі не включилася. Значить, по вскриттю, на мою думку, дві причини. Перша — це невеличкий знос на вильці, там зазубринка є, така вже пальцем чіпляється. І вона так мені не подобається, як вона отут люфтить. От. Перша, друга менше люфтить, а ця більшенько люфтить. Ну, пойде під заміну. Ну і другий, мабуть, основний момент. Ось цей флажок, що знаходиться на осі переключення передач. Коли його нажимаєш, він впирається в корпус самої коробки. А ось цей защолка, вона в сегмент не доходить, тобто стає десь отут на краєчку, а в сегмент не падає. Тому що оцей от флажок вже вперся в корпус. Якщо нижні передачі в мене всі включались чітко, от, то от іменно вищі, друга, третя, четверта в особливості, включилась, вибила або просто нейтральна. Тобто поставлю нові вилочки і оцей шток підпиляю. Десь було відео, не знаю, теж видивився, е- показують, що е- повинен не зовсім впертися в корпус, а оцей флажок должен стати в сегмент. Ну, в тої людини було навпаки. Е- впирався в корпус оцей флажок тільки тоді, коли оця защолка перескакувала сегмент. А в мене навпаки, вона не вскакує в сегмент, а флажок уже вперся. Ну, це можлива причина така. Це все, що хотів вам сказати по своїй коробці. Ну і ще як знімати кришку. О, тут вона туго в мене знімалася. Збивав, збивав, вона десь на сантиметр зійшла, далі не йде. Стукаю, стукаю, не йде. Заложив дві монтіровки з цієї сторони, з цієї сторони. І так качелькою вихаєш, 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 і вона з подшипників злазить.
Все, всім дякую. Кому буде моє відео корисне. Ну і дякувати тим, хто ділиться своїм опитом по ремонту коробок, зборки, як правильно вали повиставляти, куди шайби поставити. То відео повинно бути корисне. Ну і в кожного свої поломки. Все, всім дякую.